Коли щось неймовірно страшне трапляється, добре, коли є можливість отримати інформацію про цю подію, щоб захистити себе та близьких, або щоб допомогти поліції повідомити, якщо побачиш те, про що в тебе вже є інформація. Саме з такою метою в США діє система оповіщення Amber Alert. За допомогою цієї системи поліція повідомляє про викрадення дітей. На жаль, хоч ця система і працює, щоб запобігти найгіршому розвитку подій, її створили тільки після викрадення Ембер Хагерман. Саме на її честь називається ця система. Привіт, мене звати Вероніка і я вітаю вас на каналі Темрява. Тут я розповідаю про злочини, секти та інші страшні історії. Сьогодні я розповім історію про Ембер Хагерман та її викрадення. Ембер народилась 25 листопада 1986 року в місті Арлінгтон, штат Техас. І ця тема чутлива, тому далі я не зможу прямо коментувати деякі події або вік жертви. Отже, через 9 років, 13 січня 96 року, стався найгірший день в родині Ембер. О 3-й годині Ембер та її молодший брат катались на велосипеді недалеко від будинку їхньої бабусі. Вона наказала онукам триматися поруч, щоб Ембер та Рікі ніколи не від'їжджали від її будинку за межі кварталу. Але коли Ембер заїхала на парковку продуктового магазину Він-Діксі, Рікі вирішив повернутись додому. Дівчинка ж вирішила почекати на брата на парковці. В цю мить годинник показував 15:10. Через 3 хвилини Рікі вийшов з будинку разом з дідусем, вони пройшлись до парковки, але Ембер вже ніде не було, лише її рожевий велосипед валявся на асфальті. Батьки дівчинки Річард та Дона Хагерман одразу почали пошуки. Як виявилось, була людина, яка бачила, куди поділась Ембер. Їхній сусід на ім'я Джиммі Кевіл все бачив і одразу зателефонував в 911. Арлінгтон 911, що у вас трапилось?
Так, я бачив чорний пікап. Чоловік схопив дівчинку і поїхав з нею у напрямку міста, а вона кричала.
Він бачив, як дівчинка їздила по парковці, а потім як поруч з нею зупинився чорний пікап, і як з нього вийшов темноволосий чоловік у віці 20-30 років, який, на думку Джиммі, був або білим, або латиноамериканцем. Викрадач під'їхав, вискочив і схопив дівчинку. Це розповів Джиммі, заступнику шерифа, коли вона закричала. Він сказав, що подумав, що поліція повинна знати про це, тож він зателефонував до них. Пошуки вела поліція і родина дівчинки. Її мати почала розміщувати оголошення з фото доньки по району та долучила до пошуків сусідів. Разом з ними вони шукали дівчинку по району, адже рахунок йшов на хвилини, і саме перша доба найважливіша. Чим далі, тим менше шансів на те, що викрадена особа жива. Дівчинку шукали не тільки поліцейські, Багато федеральних агентів приїхало в Арлінгтон, щоб допомогти з пошуками. За повідомленням The New York Times, вони призупиняли пошуки Ембер лише для того, щоб трохи поспати. На наступний день поліція відпрацювала сотні зачіпок, але жодна не привела до результату. Вони шукали чоловіка, який за описом був або білим, або латиносом, віком 20-30 років, зріст до 1,80 м, середньої статури, з каштановим або чорним волоссям. А також вони розшукували чорний повнорозмірний пікап 80-х-90-х років з однією кабіною, заднє скло прозоре, без засувного вікна, і в цілому автівка була в дуже гарному стані. Здавалось, стільки деталей могли б швидко допомогти знайти злочинця та дівчинку. Через 72 години після викрадення всі почали думати, що викрадач міг вивезти дівчинку дуже далеко, можливо, в інший штат. Перед тим, як продовжити, прошу вас підписатись на канал, поставити лайк і натиснути на дзвіночок, щоб бути в курсі про нові відео. 17 січня, через 4 дні після викрадення, об 11:41 вечора, диспетчер поліції Арлінгтона отримав дзвінок, якого усі боялись. Тіло Ембер знайшли недалеко від річки, лише в 6,5 кілометрах від місця викрадення.
Ембер була повністю оголена, за винятком шкарпетки на лівій нозі. Вона частково була у воді. Ми перевернули її, і її голова була в мене в руках. Я побачив кілька рваних ран на горлі. Їй перерізали горло ножем або викруткою.
Жінка вигулювала собаку в тому районі, і саме вона і знайшла тіло. Її мати одразу приїхала туди, але поліція не пускала її, тому що тіло дівчини було в дуже поганому стані, і її було важко опізнати. Родина Ембер була шокована. Її маленький брат, хоч і не сильно усвідомлював все, що відбулось, все одно звинувачував себе, що якби він не поїхав додому сам, а залишився з сестрою, її б не викрали. Цей випадок сколихнув усю громаду Арлінгтона і навіть став відомим далеко поза межами штату. З метою спіймати нелюда поліція Арлінгтона створила спеціальну оперативну групу для розслідування справи 96-го року. Колишній детектив Лопес розповів в інтерв'ю КСАТ, що те, що було розслідуванням викрадення, стало розслідуванням вбивства. Через величезну кількість зачіпок, які вони отримували в той час, департамент сформував спеціальну групу розслідування вбивства. Він був одним із перших членів цієї групи. Як відомо, команда з одного сержанта та 12 детективів сформувала нову оперативну групу і спеціально її створили тільки для цієї конкретної справи.
Вони співпрацювали з ФБР та Офісом шерифа округу Тарант для проведення розслідування. Команда отримала і перевірила близько 5,5 тисяч зачіпок, але, на жаль, людину, яка обірвала життя Ембер, досі не спіймали. Таким чином, до сьогоднішнього дня ніхто не був звинуваченим або заарештованим у цій справі. Але на цьому історія не завершилась. Дона Хагерман була дуже розлючена, що вбивця її доньки не був знайдений та не поніс покарання, і що подібні злочини можуть траплятись і далі. Вона зв'язувалась з громадою та зі ЗМІ, щоб закликати змінити законодавство, щоб за подібне давали довічне без можливості вийти на волю. Вона не хотіла, щоб загибель її доньки була марною. У червні 96-го року Донна звернулась до Конгресу США і попросила створити загальнонаціональний реєстр сексуальних злочинців.
Коли цей чоловік викрав мою доньку, він вкрав мої мрії, мою найкращу подругу. Я не хочу, щоб інша мати пройшла через це або якусь іншу дитину викрали. Тому, як мати, я прошу вас змінити закони.
Конгресмен Мартін Фрост, який представляє округ Вінстона, запропонував закон про захист дітей Ембер Хагерман. Серед розділів законопроекту був розділ, який передбачав створення національного реєстру сексуальних злочинців. Даяна Сімон, мешканка Техасу, яка стежила за новинами, зв'язалася з місцевою радіостанцією і запропонувала трансляції, щоб залучити перехожих до допомоги в пошуку зниклих дітей. Проблема, чому так важко знайти дитину, в тому, що інформація про зникнення розповсюджується з затримкою. Цю проблему необхідно вирішити. Її ідею підхопили, і протягом наступних 2 років оповіщення робилися вручну на радіостанціях, які взяли участь в цьому проєкті. У 98-му році Child Alert Foundation створила першу повністю автоматизовану систему оповіщення для інформування навколишніх громад про зникнення або викрадення дитини. Сповіщення надсилалися на радіостанції, а також на телевізійні станції, в правоохоронні органи, газети та місцеві організації підтримки. Ці повідомлення надсилалися одночасно на пейджери, факси, електронну пошту та на мобільні телефони, а інформація негайно розміщувалась в інтернеті для широкого загалу. Після автоматизації Amber Alert за допомогою технології автоматизованих сповіщень, створеної Child Alert Foundation, Національний центр допомоги зниклим дітям у 2002 році розширив свою роль у просуванні Amber Alert. І на сьогодні система Amber Alert працює в багатьох країнах, окрім США, це Канада, Мексика, Австралія, Франція, Сполучене Королівство, Нідерланди і так далі. 22 вересня 2001 року Міністерство цифрової трансформації України, Національна поліція України та Facebook оголосили про запуск Amber Alert і у нас. Україна стала 25-ю країною, де буде діяти подібна система в соціальній мережі. Отже, як це має працювати? Національна поліція України надсилатиме до Facebook інформацію про те, що є випадок викрадення дитини. Є підозра, що життю або здоров'ю дитини може заподіяно серйозної шкоди. Є достатньо інформації, щоб поділитися з громадою або підсилити дії поліції. Тому після того, як вони з ними контактують, Facebook намагається якомога швидше запустити Amber Alert.
Запускаємо в українському Facebook надзвичайно важливий цифровий інструмент Amber Alert. Це спеціальна система оперативних оповіщень про зниклих у певній місцевості дітей. За допомогою Amber Alert користувачі Facebook у своїй стрічці новин зможуть побачити фотографію дитини та куди звернутися, якщо її бачили. Сьогодні система Amber Alert використовується в Сполучених Штатах Америки та 33 інших країнах. Як демонструє світовий досвід, вчасне повідомлення про зникнення допомагає місцевій громаді активно долучитися до пошуку. Тільки в США з початку цього року більше тисячі дітей були врятовані завдяки Amber Alert. Працюємо над впровадженням такого інструменту разом із Facebook, ювенальною поліцією та кіберполіцією України. Бережіть себе і своїх рідних.
Ембер вже немає, але система, впроваджена після її викрадення та вбивства, допомагає дітям і по сьогодні.
Коли я чую Ембер Алерт і потім дізнаюсь, що дитина повернулась до своєї родини, я дивлюся на небо і кажу: ти знову це зробила, моя маленька дівчинка.
Розслідування її вбивства досі триває та справа не закрита. Поліція сподівається, що будуть ще зачіпки або нові технології, щоб знайти злочинця. Дякую за перегляд, бережіть себе та побачимось у наступному відео.